Ласкаво просимо на канал. У дві тисячі двадцять шостому році Україна продовжує модернізувати свій військовий авіапарк, і одним із найбільш неочікуваних, але стратегічних рішень стало відновлення та оновлення фронтового бомбардувальника МіГ двадцять три Б Н. Цей літак, який у минулому був важливою складовою радянської ударної авіації, сьогодні отримав нове життя завдяки українським інженерам та західним технологіям. Мета програми – створити багатоцільову платформу для ближньої підтримки та точкових ударів, яка може працювати в умовах інтенсивного протиповітряного опору противника. МіГ двадцять три Б Н, модернізований до стандарту дві тисячі двадцять шостого року, отримав глибоку цифрову інтеграцію. Його авіоніка повністю оновлена, встановлено новий багатофункціональний дисплей, сучасний прицільно-навігаційний комплекс та систему управління озброєнням, сумісну з західними зразками боєприпасів. Замість старих радянських радарів тепер використовується модернізована станція з активною фазованою решіткою, яка забезпечує ефективне виявлення цілей на великих дистанціях та кращу роботу в умовах радіоелектронної боротьби. Українські фахівці також замінили старий двигун Р двадцять дев'ять Б триста на вдосконалену версію із підвищеною тягою та економічністю. Це дозволяє літаку досягати швидкості понад дві тисячі двісті кілометрів за годину, збільшує дальність польоту та зменшує теплову сигнатуру. Оновлений МіГ двадцять три Б Н тепер здатний нести високоточні ракети класу повітря-земля типу A G M шістдесят п'ять Меврик, французькі А С М та українські К Б Луч Р два С. Система управління дозволяє одночасно супроводжувати кілька цілей та проводити прицільні удари навіть у складних погодних умовах. Особливу увагу приділено захисту пілота, кабіна оснащена новими бронепанелями, системою активних перешкод і тепловими пастками. Удосконалена система катапультування дає змогу рятуватися навіть при малих висотах, що є критично важливим у зоні бойових дій. Українські підрозділи вже випробовують нову версію МіГ двадцять три Б Н у південних регіонах, де літак показав високу ефективність у точкових ударах по техніці противника. Цей проєкт має не лише військове, а й символічне значення. Він демонструє здатність України не лише утримувати стару техніку в бойовому стані, а й фактично створювати нове покоління модернізованих літаків. МіГ двадцять три Б Н дві тисячі двадцять шостого року став прикладом того, як інженерна винахідливість та міжнародна підтримка можуть перетворити спадщину радянської епохи на зброю сучасного поля бою.